Друзі, мир в домівки ваші, мир у сім'ї ваші. І такий буде ефір Слова Божого. Мені відкрив Дух Святий, от мені відкрив, чому сатана відступив від Ісуса в пустелі у главі 4. Цитірує Слово Боже. Але він відступив, знає Слово Боже. Я вам зараз, як мені відкрив Дух Святий в постах, я вам зараз скажу, друзі. В 4 главі Луки, ісповнений Духа Святого, повернувся з над Йордану, і Дух повів його в пустелю Ісуса Христа. Він був спокушаємий дьяволом. І там Ісус висвобождає Слово Боже, і дьявол висвобождає Слово Боже. Ісус висвобождає, і дьявол висвобождає Слово Боже. Я був в постах, мені Дух Святий відкрив. Це чому відступив сатана? Зараз, друзі, я поділюсь з вами. Поділюсь з вами такими відкриттями. Дивіться, рідні, як мені відкрив Дух Святий. Перед цим, Лука 3 глави, 22, Дух Святий у телесному вигляді, як голуб, зійшов на нього, на Ісуса. І почувся голос із неба: «Ти мій син улюблений, у тобі моє уподобання». Дух Святий сходить на Ісуса Христа, і Дух Святий веде його в пустелю. І він, ісповнений Духа Святого, був поведений в пустелю. І дивіться, в цій же главі, де вони сперечалися з сатаною, Ісус відповів. І Ісус відповів йому, промовив йому, сказано, не спокушатимеш Господа Бога твого. І закінчивши всі спокуси, дьявол йому Слово Боже висвобождав. Ісус Словом Божим відповідав. Сатана йому Словом Божим говорить. Ісус Христос Словом Божим відповідав. Але чому сатана відступив? Дивіться, що мені відкриває Дух Святий, друзі. І закінчивши всі спокушування, дьявол залишив його до часу. Залишай його. Але дьявол знає Слово Боже. І Словом його спокушував. А Ісус Христос відповідав. І чому дьявол? Я зараз був у постах, мені Дух Святий відкрив це. Тому що На Ісусі був Дух Святий. Він зійшов перед тим на нього. Так написано. І Слово Боже Ісус Христос висвобождав в силі Духа Святого. І дьявол це зрозумів. Щось не так. А сатана висвобождав Слово Боже як букву, просто як букву. І в цій букві не було сили. А Ісус Христос Слово висвобождав в силі Духа Святого. І тому сатана відступив. Відступив перед Ісусом Христом. Алілуя! Слава Богу! Слово Боже в силі Духа Святого, коли висвобождається, ніхто не встоїть. Тому, коли ти движешся в водійстві Духа Святого, вже 20 років так іду по цієї землі, в водійстві Духа Святого. Куди він не веде, в які міста, в які країни. Мене посилає тільки Дух Святий. І дає слово на ситуації всі, на міста, на країни, дає Слово Боже. Я поки не получу підтвердження 2-3 рази від Духа Святого, я не тронусь. Да, колись ми були в Польщі, і мене кликали в Німеччину. Ой, це десь 2017 рік був. І я вже все, в машину загрузився, а підтвердження немає. Я говорю, стоп, стоп, пости, підтвердження немає. Я говорю, ні, не їдемо, Бог не підтверждає, і все, Дух Святий не підтверждає. Але коли він веде, коли він направляє, я получаю підтвердження, 2-3 підтвердження, і тоді тільки їду. І він дає слово на країни, послухайте, на ситуації, і це слово висвобождаю в молитвах Духа Святого. І воно матеріалізується, от і все. Коли ти водім Духом Святим, коли ти водім Духом Божим, духовний світ це знає. Розумієте? Духовний світ це знає. І тому Ісус Христос заходив у міста, і змінювалась атмосфера духовна. Учні в Дії апостолів, коли Ісус їм сказав, не відлучайтесь з Єрусалиму, а дочекайтесь, поки зійде на вас Дух Святий. І сходить Дух Святий на них. І вони проповідували в силі Духа Святого. В водійстві і в силі Духа Святого новий заповіт. Були безстрашні, наповнені і сповнені Духа Святого. І ніхто не мог противостояти Слову тому, яке вони висвобождали в силі Духа Святого. Ніхто.
не смог противостояти. Тому Ісус і каже, не думайте, що вам говорити і що відповідати. Дух знає, що казати і що відповідати. І Дух Святий, коли вложує Слово Боже, ніхто не може противостояти, тому що це Слово Боже в Дусі Святому, воно да і амінь. Слава Богу! І Ісус Христос почав своє служіння, промовивши, Лука 4:18. Дух Господень на мені. І почав служіння. І вже зразу ж активізувалися віруючі по плоті, хотіли скинути його з гори. Моментально вони вивели його з синагоги і повели до гори, і хотіли скинути з гори, тому що він був в водійстві Духа Святого. Я вам зараз Писання виписав трохи. Дивіться. Учнів Дії апостолів 1, 2, 4. В 1.4 він дав наказ не відлучатися. І в 2.4, в другій главі з 1 по 4 сходить Дух Святий на них. І вони всюди говорили Слово Божє в Дусі Святом. І всі дії апостолів кажуть, і все Писання в дії апостолів говориться за Духа Святого. Ісус Христос говорить за Духа Святого. Особливо глави Івана 14, 15, 16, 17. За Духа Святого, що Він наставлять буде. Я не залишу сиротами. Він буде навчати, наставлять, облічать, відкривати істину, бо Він Дух істини. Вести до повної істини, відкривати будущее, наповняти силою Божою, любов'ю Божою, вірою Божою, прославляти Ісуса Христа і Батька, хто Дух Святий. І послухайте, в посланнях, в Біблії, в Писанні, в посланнях все говориться за Духа Святого. Провірте, будь ласка, я вас прошу. 1 Коринтян, ні, Римлянам 8:14. Всі, хто водім Дух Божий, всі, хто водімом Духом Святим, доньки, діти Божі. 1 Коринтян 2:10. Нам це відкрито Духом Божим, Духом Святим. 1 Коринтян 3:16. Ви храм Духа Святого. 1 Коринтян 6:19. Наші тіла – це храм Духа Святого.
2 Коринтян 3:6, Ефес 1:17, Ефес 5:18, Галатам 5:13, 6, Галатам 7:10, Солунян 5:19, Солунян 1:5-6, 1 Тимофея 3:16, до Тіта 3:5-6. Всі послання вони говорять за Духа Святого, за водійство Духа Святого, за молитви в Дусі Святом. Друзі, вся Біблія, Слово Боже, воно говорить за Духа Святого. І з початку Біблії, з буття і до відкриття говориться за Духа Святого, як і за Ісуса Христа, так і за Духа Святого. А Ісус Христос підтверджує сам Господь наш. Він каже, я не залишу вас сиротами. Він був у водійстві Духа Святого. І він каже, я не залишу вас сиротами. Я умолю батька, батько поверне християнству Духа Святого, який буде навчати, наставляти, відкривати істину Слова Божого, вести до повної істини, напоминати все, що я вам казав, прославляти мене і Отця, відкривати будуще, хто Дух Святий. І тому сатана відступив, коли іскушав його Словом Божим. Бо він зрозумів, що Ісус Христос висвобожда Слово, і воно в силі Духа Святого. Послухай, брат і сестра, куди тебе не буде вести Дух Святий? Якщо Він буде тобі відкривати істину Слова Божого, і ти його будеш висвобождати, ніхто не зможе противостояти. Тому що це да і амінь, це істина. І люди, які віруючі, які в плоті, ну, цього для них це безуміє. Так написано. Так теж написано, що гнали, як і тоді гнали народжений по плоті гнав народженого по духу, так і нині происходить. Що змінилось? Нічого не змінилось. Слово Боже не змінити. От і все. Чи ти живеш по духу, чи ти живеш по плоті. І то, що кажуть люди по духу, віруючі по плоті не можуть прийняти. Для них це безуміє, так написано в Коринтян.
Тому Слово Боже, яке висвобождається в Дусі Святому, воно має силу. І Ісус Христос в пустелі висвобождав Слово Боже в Дусі Святом. І воно мало силу. І сатана, написано, відступив від нього. То же саме він висвобождав Слово Боже. Но він висвобождав без Духа Святого просто букву. І Батько, Отець наш, зробив тебе і мене служителями нового заповіту через Ісуса Христа. Заповіту Він зробив служителями Духа, а не букви. Галілюя! Бо Дух животворить, а буква вбиває. Дух дає життя, а буква вбиває. Тому Він каже, предоставте ваші тіла Духу Святому. Ви викуплені. Ми викуплені. Я викуплений ціною крові Ісуса Христа, життя Сина Божого. Я викуплений, моє тіло предоставлено Духу Святому. І як написано далі, прославляйте Бога в тілах ваших і в дусі вашому, які принадлежать Богові. 1 Коринтянам 6:19. Моє тіло, мій дух принадлежить Богові. Твоє тіло, твій дух принадлежить Богові, бо ми викуплені. Слава Богу! І Ісус Христос говорить, не ви мене вибрали, але я вибрав вас, настановив і послав у світ. І Він говорить, Отче, освяти їх істиною своєю, а слово Твоє є істина, ти освячений, я освячений Словом Божим. І він говорить далі, Івана 17. Як ти послав мене, так і я посилаю їх. Я молю тебе, не щоб ти забрав їх від світу, а щоб ти зберіг в світі їх від злого. І не тільки за них молюсь, а й хто повірить в Слово Боже, яке ти мені дав, Отче, я їм передав Слово. І як ти в мені, а я в тобі, і вони нехай будуть в нас.
Каже, я передав їм славу, яку ти мені дав. Брат і сестра, ми в них, а вони в нас. І в нас слава Божя, яку передав Ісус Христос. Боже, яка честь для мене бути в Слові Божому, бути в них, а вони в нас. Яка честь для мене нести і йти по містах, куди веде Дух Святий, по країнах, куди веде Дух Святий, і прославляти з Духом Святим мого Господа і Отця Небесного. Яка це честь для мене? Де я був? Звідки Він мене виколупував? Омив кров'ю своєю, пролив кров свою за мене, а віддав життя своє за мене. Я помирав в лікарнях з такими діагнозами, що було отак на мені поставлен хрест лікарями. Він достав мене, очистив кров'ю своєю, омив її. Вичистив Дух Святий, мене до сих пор вичищає. Я хочу просто бути ісповнений і наповненим Духом Святим, як був наповнений і ісповнений Ісус Христос і учні в дії апостолів. Я хочу так же само бути наповненим Духом Святим, як був наповнений і сповнений Ісус Христос. І моє тіло, воно не моє. Моє тіло – храм Святого Духу. І то, що Він говорить, я те й роблю. То, що Він говорить, куди йти, в які країни, туди я їду. Я не сперечаюся з плоттю і кров'ю своєю. Я молюся і чекаю підтверджень. Раз підтверджує, другий раз підтверджує, слово дає. І тоді я їду, зная, що це говорить Дух Святий. І тоді приходять переміни в країнах. Тоді ми Словом Божим і молитвою приносимо переміни в духовний світ, в країнах, в містах. Так же само, брат і сестра, і ти це можеш робити. Тому що Ісус Христос в Новому Заповіті дав нам владу. Лука 10:19, наступати на змій, на скорпіонів і на всю ворожу силу. Так написано в Новому Заповіті. Наша брань не проти крові плоті, а проти духов злоби піднебесної. Ефес 6:12. Тому одягніться в зброю Божую.
Надіньте на себе шлім спасіння, броню праведності одіньте, припоясайте себе поясом істини. Візьміть в одну руку щит віри, який не зможе пронзити ніякі стріли лукавого, а в іншу руку праву візьміть меч духовний, Слова Божого, ободосторонній. І Дух Святий вам буде відкривати Слово Боже на ситуації, на країни, і ви це Слово будете висвобождати, і все буде крутитись біля Слова Божого в цьому світі. І Батько відкриває Слово Боже поклонникам Духа і істини. Бо це час, за який казав Ісус Христос самарянки, що настає час і настав уже, коли правдиві поклонники будуть поклонятися Отцеві ні на горі там, не в Єрусалимі, не в тих містах, а будуть поклонятися в дусі і істині. І Батько шукає таких поклонників, бо Бог є дух. І йому треба поклонятися в дусі і істині, друзі, рідні, любі наші, ми любимо вас. Слава Богу за ці відкриття, які Дух Святий відкрив в постах. Слава Богу! Я завтра ще буду говорити. Я багато чого записав, що відкрив Дух Святий в цих постах, яких я був. Слава Богу! Який це сладосний час, коли ти в постах, коли ти з Богом наодинці, коли Він тобі говорить, Дух Святий, тече прям з нього, ти п'єш прям ці ріки живої води. Галілюя, яке ти потім віддаєш, з тебе прям тече, тече це життя Божого Слова. Галілюя. Дякую тобі, Батько, за милість і любов Твою до нас. Дякую тобі за Сина Твого, якого ти віддав за нас, Отець. Дякую тобі, Ісус Христос, що ти прийшов в цей світ, поніс наші немощі, хвороби і гріхи, ти все пригвоздив до Голгофського хресту. І ти нас не залишив сиротами, ти молив Отця, і Отець дав іншого утешителя Духа Святого, який зараз з нами. Дух Святий, облічай нас, наставляй нас, утішай нас, навчай нас. Відкривай нам істину, веди до повної істини, Дух Святий. І ми разом з тобою, Дух Святий, прославляємо нашого Господа Ісуса Христа і Батька по всій землі. Наповняй нас вірою Божою, Дух Святий, і любов'ю Божою, і силою Божою кожного із нас. І веди до волі Божої, Дух Святий.
Алілуя! Наповняйтеся їм. Алілуя! Іван Хреститель говорить, Матфія 3:11. Я хрещу вас у воді, а йде за мною той, хто буде хрестити вас Духом Святим і вогнем. Будь хрещений Духом Святим і вогнем. Яка це насолода бути водимим Духом Божим. Чути, що Дух Святий говорить, куди Він посилає, яке Він слово відкриває. Друзі, рідні, благословенного вам вечора, миру вам в серця ваші від Господа, водійства Духа Святого. Алілуя! І благодать Господа Бога нашого нехай буде на нас всіх. Любов Отця Батька нашого і спілкування Духа Святого з всіма нами, друзі. Алілуя! Алілуя! Боже, дякувати Тобі за це присутність Твою, Господі, тут. Алілуя! Алілуя! Дух Святий, спали зараз своїм вогнем кожний діагноз, який був поставлений лікарями. Спали його прямо зараз. Як ти спалив мої діагнози, які були невилікувані в мені, але ти спалив їх. Спали, приторкнися зараз, Дух Святий, який би не був діагноз. Дух рака чи дух туберкульоза, чи заболівання серця. Спали ці діагнози. Дух Святий. Ранами Ісуса Христа ви зцілені. Ранами Ісуса Христа зцілено ваша душа, ваше тіло. Ранами Ісуса Христа. Алілуя! Дякувати тобі, Боже, за кожен день прожитий з тобою. Дякувати тобі, Господь, за кожну годину, за кожен рік прожитий з тобою. Алілуя! Рідні, до зустрічі. Ми є в Ютубі, у нас канал є «Молитва Духа Святом.М» міжнародний. Ми є в Телеграмі «Молитва Духа Святом.М» міжнародна. Ми також молимося проти духа війни в Україні. Ми ведемо духовну молитовну брань, як веде Дух Святий.
Ми також молимося проти війни в Ізраїлі. Ми молимося за пробудження в країнах, як веде Дух Святий. І ми молимось за ситуації, друзі. Халілюя! До зустрічі, рідні. Ми любимо вас. Нам вічність бути водіми Духом Святим, Духом Божим, Духом істини. І прославляйте разом з Духом Святим нашого Господа Ісуса Христа і нашого Батька Небесного, Таточку нашого. Дякуємо Тобі за все, Господь. Амінь, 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 друзі. Благословеного вам вечора і дня. Халілюя. Амінь.